Полтавській обласній бібліотеці 120 років. Заснована групою полтавської інтелігенції як громадська бібліотека, вона відкрила двері для читачів 23 квітня 1895 року і відразу стала осередком культурного життя Полтави та всієї Полтавської губернії. Про розвиток бібліотечної справи на Полтавщині за 120 років розповідає документальна виставка.
Документи і дореволюційного періоду, і радянського періоду, і періоду вже незалежності. Тут там є документи місцевих органів влади про фінансування, як фінансувалися бібліотечні установи, про те, яких руйнівних наслідків мали періоди соціальних потрясінь в 17-21 роках, в 41-43 роках.
На урочистості до бібліотеки прийшли її кращі читачі та палкі книголюби. Понад 800 тисяч примірників книг, вільний доступ до інтернету, Wi-Fi. Сьогодні бібліотека йде в ногу з часом.
Вся література, яка надходила до бібліотеки з 1994 року, відображена в електронному каталозі. Тобто людина, не виходячи за стіни свого помешкання, може зайти на сайт нашої бібліотеки і в електронному каталозі підібрати собі літературу.
Науковець Віктор Самородов – читач бібліотеки із 46-річним стажем. Головним чином цікавиться літературою відділу документів із природничих та аграрних наук. А частину книг із власної бібліотеки подарував закладу. Тільки за останні 5 років 1500. Заохочує до цього й інших.
Це не якась література, знаєте, така, вже нікуди дівати, а ну-ка, давай-ка ми пристроїмо сюди Маркса, Леніна, Енгельса і будемо радіти. От вчора в нас чудова конференція, приїжджав фахівець із станції лікарських рослин, нова монографія, чудо монографія по лікарських рослинах. Вона каже, я хочу вам подарувати, а я кажу, Наташенька, ти як студентка, колишня моя, підпиши обласній бібліотеці свою монографію.
Нині книгозбірню відвідують 39 тисяч читачів, а це не враховуючи віртуальних, які користуються її сайтом.